Це моє особисте рішення. А мені предложили саме цю бригаду 34-ту. Я зрозуміла, то, що це саме моє, і так як то воно сложилось, то що я на даний момент тут. Тут всі однакові. Це дуже великий плюс. І всі тут держаться один за одного. Тут немає такого, що сам кожен за себе. Це досить чітко. <laughs> Наш командир дуже добрий в плані відношення. Тобто, коли я йшла до армії, я уявляла те, що тут будуть всі такі злі, якісь там, да. А прийшла сюди і зрозуміла то, що тут зовсім друге відношення до людей. Особливо з боку командирів, тобто вони тебе в першу чергу цінують. Дуже сильно цінують, вони кожного дня проговарюють, що ви до нас прийшли, да, ми хочемо, щоб ви такими же вернулися додому. Тут головне мати мотивацію. Головне мати позитивний настрій. Тобто завжди ми всі повинні бути веселі, бодрячком і все хорошо. Це саме головне. Я зрозуміла то, що побратим – це людина, на яку я можу спертися. Отак от. Я хочу повишати свою класифікацію в військовій справі і стати, можливо, якимось офіцером, <laughs> якщо все нормально піде. Справжній бієць, в нього должен бути стальний характер. Як то кажуть, чоловіків це стальні яйця, а у жінок вони виростають після першого штурма посадки. <laughs> Ну, я думаю, що все у нас з цим буде хорошо. У нас дружний колектив, і ми со всім справимося, це по-любому. Хлопці у нас вот такі чуваки. Ну, дівчатки теж, звісно. Все буде чітко, я вам кажу.